Вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав. Сьогодні до вашої уваги Renault Kangoo дві тисячі вісімнадцятого року. Це у нас електромобіль з запасом ходу в межах ста вісімдесяти кілометрів. Батарея у нас тридцять три кіловати, тобто сама велика батарея як для електричних Kangoo. Машинка у нас приїхала з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Тобто виписуємо договір купівлі-продажу, автомобіль розмитнений на фірму, виписуємо договір купівлі-продажу і ви ставите на облік. Перша реєстрація буде по грошам орієнтовно тисяча п'ятсот — тисяча сімсот гривень. Як для комерційної машини, то дуже гарний збережений стан. Я думаю, якщо ви поставите максимальну якість, е, відео, то буде все видно. Е, по підкрасам у нас фарбована ось ця дверка бокова, пасажирська, фарбована ще Франції, фарбоване заднє ліве крило. В принципі, косметичні підкраси, нічого критичного. Ось такий багажник ми маємо на даху. Тут у нас немає нічого. Але бувають вебасти. Якщо йде вебасто, то там йде заправочний лючок, кришечка йде. По порту зарядки у нас, е, в, в Kangoo, хотів сказати, Зойка, в Kangoo йде виключно, е, Type два, тобто, е, приймає він до двадцяти двох кіловат. Загалом хороший стан машинки. Покажемо, що ми маємо по салону. Є електросклопідіймачі, є електрорегулювання дзеркал, є підігрівчики дзеркал, є мікроліфт сидіння, можна підняти вверх, вниз, підлокітник є, круїз, контроль, обмежувач швидкості. Ось кнопочки у нас на кермі. Зацініть стан керма. Під кермом є регулювання гучності, є кондиціонер, Bluetooth, е, ну і бортовий комп'ютер, відповідно, сто шість тисяч оригінального пробігу, пропало. Е, так, що у нас ще є? Є кнопочка екорежим. Ось такий підлокітничок. Поїхали далі. За такі гроші, мені кажеться, ідеальний варіант для вашого помічника. Для якоїсь розвозки. Е, по місту, навіть за межі міста. тридцять три має гарний запас ходу. Це не, не так, як старіші Kangoo, які мали двадцять два кіловати. Ті їхали десь вісімдесят кілометрів. Цей суттєво більше виїжджає. При бажанні, до речі, можна його переобладнати в пасажир. Так, зарядочка є, зарядки не було, зарядку докуповували нову.
Ось так от виглядає салончик. Є, до речі, опа, є другий ключ навіть. Корпус поміняти, але головне, що він є. І його ж ключ ось там теж. Ось така от машинка. Так, зараз ще я вам покажу він-код. Де це він-код у нас? Е, покажу, покажу він-код. Е, можете перевірити його по карвертикалі, по офіційній базі. Пробіг сто відсотків його. Ось у нас можете нажати на паузу або заскріншотити номер кузова і перевірити цей автомобіль, цей автомобіль по обслузі, ну і по тому, що пробіг його оригінальний, відповідає дійсності. Е, Автомобілі купуємо на лізингових аукціонах, це вже підтвердження пробігу. Тому, в принципі, побачите таку ж саму машину, тільки у нас вона чуть-чуть більш надрайна, скажімо так, і має більш охайний вигляд в порівнянні з аукціоном. Що ж, зацікавила, приїжджайте, катаємося, тестуємо. Більше автомобілів на нашому сайті vin car крапка ком, посилання он там от внизу. Також підписуйтесь на телеграм-канал, в телеграм-каналі побачите більше цікавих пропозицій. В тиждень закуповуємо по двадцять-тридцять автомобілів, публікуємо їх в телеграмі та на сайті. Оновлення щосереди о п'ятнадцятій нуль нуль. Ну і в телеграмі будете бачити постійні якісь оновлення, якісь е, новини, тому підпишіться, буде корисним. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.